Скільки грошей ви щойно витратили на продукти в супермаркеті?
Ой, я ничего не купила. Купила картошку и колбасу. И получилось 133 гривны.
Як вам ціни в супермаркеті на все?
Так, как и везде. Сумасшедшие.
Так.
Это цены не для наших денег.
Ви на Новий рік купували собі їжу?
Ну, колбаску купила, да. Ну, и это тоже, потому что придут первого числа дети.
А як будете святкувати Новий рік?
Ну, как, одна.
Що готуватимете на Новий рік?
Холодец, отбивные, <laughs> картошку, салатики. Ну, вот так и все.
Так.
А так ничего. А детям подарки уже приготовила.
Чи працюєте ви, чи вже не працюєте?
Миленька, мне к 90 ближе, чем к 80. Поэтому какая работа?
Звісно.
<laughs> Тут утром поднялся, и спасибо <laughs> за это.
А ким ви раніше працювали?
Я инженером работала.
Скільки пропрацювали?
В одном институте 33 года и 33 дня.
Яка у вас пенсія?
8700.